Всім привіт! Приїхав я на риболовлю на озеро Трофейна Долина, і це буде така відпочинкова сесія на одну добу. Весь травень ми їздили по змаганнях зі Славіком, а зараз хочеться просто такої відпочинкової сесії, просто посидіти, половити рибку, нікуди не поспішати. Вирішив цього разу я половити на флет, тільки дві палички буду закидати, не буду багато робити пресингу, багато годувати теж не буду. В такому легкому темпі планую половити. Але щоб було цікавіше, зроблю батл насадок. Завжди, коли на змаганнях виступаєш, визначаєш фаворита по насадці і вже більше її, на неї ловиш. А тут в мене буде ціль перебрати кілька насадок, половити на кожну, дати кожній шанс і подивитися, яка насадка буде працювати найкраще. Тому я буду пробувати їх і постійно показувати, яку я закидаю, на яку клює риба. І в кінці побачимо фаворита цих змагань, яка насадка працювала найкраще. От там вже тут видно, я зібрав, зараз розкладаю всі, все своє спорядження і починаю працювати з кормом. До речі, по корму тут теж більше всього розкажу. Ну і по насадках, і все-все-все потім розкажу. Тому зараз розкладаюся, а потім буде більше деталей. Відразу покажу корм, яким я буду користуватися на цій сесії. Тому що треба вже з ним починати працювати. Взяв я з собою ось такий добовий набір корму. В нього входить дрібна фракція, середня фракція пальцю, конопля і тигровий горіх. І такий ліквід для заливання корму. Я ще палки не закинув. Зараз е, хочу підготувати собі корм. Для цього почну варити коноплю, а потім вже під вечір зварю тигровий горіх. Упс, впав пакетик. Ніби як сигнал, що треба з нього починати. Ну, ми почнемо з коноплі. А можливо, поки буде варитися конопля, підкинемо дрібну фракцію. Приготувати коноплю дуже просто. Беремо цей пакет, висипаємо от сюди в баняк, заливаємо водою, так, щоб води було достатньо. І ставимо на газ. Вона має закипіти, покипіти хвилин сорок-п'ятдесят і далі можна нею годувати. І, звичайно, в цьому відео буде розіграш. Ми розіграємо добовий набір. У нас їх є кілька, які саме ви можете подивитися на сайті в нас і написати той добовий набір, який хочете виграти. Якщо ваш коментар переможе, ми надішлемо вам саме той набір, який ви написали. А для участі треба виконати дуже прості правила. Підписатися на наш канал, написати коментар з добовим набором, який ви хочете, і поставити лайк цьому відео. І через два тижні ми оберемо переможця. Тому бажаємо вам успіху!
І відразу, щоб не витрачати час, я замішаю метод мікс. Цього разу я буду ловити на тигровий горіх кукурудза. Я взяв тільки один такий. Якщо від мене закінчиться, візьму Robin Red. От, сьогодні буду на таких і покажу, як його замішувати. Він вже є пропитаний ліквідом, як і всі наші метод мікси. Ліквіду додавати не треба. У нас нема баночки тут всередині, тому що ми вирішили не, не додавати в кожний, в кожний такий бокс баночку, тому що ліквід вже є. Вам треба додати тільки води. Але якщо у вас є потреба в баночці, ви можете купити в нас на сайті. Вона чисто символічно там по двадцять гривень в нас продається. Ми вирішили не додавати баночку в кожен, в кожен такий бокс по причині, щоб його не здорожчувати. Плюс менше використання пластику. І роль її просто додати води. Але якщо ви хочете, от, наприклад, я зараз хочу, наш ліквід, яким я буду заливати прикормку, я трошки додам до цього метод мікса. Цього робити не обов'язково, можна цього не робити, і у вас буде все прекрасно працювати. Але можна додати до цієї баночки трошки цього ліквіду, грам двадцять. І зараз я ще додам до водички, отут прямо з відра візьму. Перемішаю це все і залию сюди. Можна додавати ліквід, а можна і ні. До речі, всі попередні змагання ми нічого не додавали, просто на воді сюди, і все працювало гарно. Але цього разу я вирішив додати. Це тигровий горіх і це тигровий горіх. Отак воно зараз постоїть хвилин п'ятнадцять, і я вже, напевно, буду закидати палки. Поки що половлю без корму годинку-дві, а потім буду вже підсипати корм. Ну все, починаю рибалити. Закидаю перші палички. Вчепив вже насадки, зараз покажу, які. Метод мікс вже готовий. Так, на першу палку ми кидаємо веселку. Даємо трошки нашого метод міксу, тигровий горіх кукурудзи. Взяв я з собою двох рибаків-помічників. Будуть мені допомагати трохи рибалити. Або може навпаки мішати. От. Е, отакий метод, така насадочка. І це ми закидаємо. Закидаємо куди-небудь, корму ще нема. Тому де впаде, там впаде. А потім я вже більше підготуюся і закину куди треба. Перша палка полетить на невелику дистанцію. Далеко кидати ми її не будемо.
Ага.
Тому навіть напальчника не вдягаю.
Ага.
Куди закидаємо?
Е, давайте десь на середину, може там буде більше.
Давай на середину.
Десь на середину.
А я вже бачу, куди воно.
От, впало десь на метрів шістдесят. Друга палка. А друга палка полетить на баланс. Криль ананас. Тут не так багато місця, щоб нам трьом гуляти на тому містку. Так, я засипаю таку спеціальну смакоту для риби, вона дуже її любить. Отак ми трошки ще придусимо.
Воно собі.
Отакий баланс десятого розміру зараз теж полетить. Його кинемо трошки ближче тепер. Бо я ту палку трошки легше кинути, давай.
Давай трохи легше просто. Так.
Кидаємо ту палку трошки легше, але правіше. Люкс. Метрів п'ятдесят, напевно. Як бачите, моє робоче місце не в палаці, а сиджу я на терасі будиночка. Я трошки пізніше вам в цьому відео покажу огляд цього будинка. Ми взяли сектор з ним. От. А зараз підійшов час перезакиду палок, і я буду пробувати нові насадки. Покажу вам насадки, які беруть е, в цьому батлі участь. Наступні на черзі в нас манго, попап і криль слива, е, баланс. Підготував я вже їх, перевірив їхню плавучість. Зараз ще раз кину сюди в бокс, показати, як вони мають плавати. Балансик падає на дно, а попапчик отак е, ставить гачок на жало. Шукаю я працюючу комбінацію і, відповідно, смак і колір. Тому йду перекидати палки. Усе, палки перезакинуті, друге закидання в воді, а тим часом конопелька майже готова. Точніше, вже готова. Починаємо працювати з кормом. Покажу вам, як виглядає готова конопля. Ось так вже багато зерняток відкрилося. І вони такі білі стали. Це означає, що конопля вже готова. Виключаю газ і готуюся нею годувати. Багато сипати не буду, так почну легенько. Після того почну готувати пелець. Все, з коноплею закінчили, вона готова до годування. А тим часом я приготую пелець. В добовому наборі є три пакети пельця. Два пакети середня фракція і один пакет дрібна. Я зараз візьму пів пакета дрібної фракції, а пів залишу собі ще завтра на ранок. І е, цілий пакет середньої фракції. Я точно його викидаю зразу і ще трошки залишу собі, ну, напевно, на цілий пакет на завтра. Тому що я сьогодні приїхав вже після обіду, можна було більше викидати, але я не встиг. Тому кидаю пів пакета дрібної фракції і цілий пакет середньої. Все інше тримаю на потім або буде на завтра. Небагато я з собою взяв відер, тому я просто візьму і змішаю їх. Нічого страшного не станеться.
Пів пакета зараз дрібного. Це на завтра на ранок точно мені пригодиться. А тут я висипаю цілий люкс. А цей буде мені або на вечір ще підгодувати, або теж буде на завтра. І ліквід обов'язково. Е, так, залию я половинку сюди. Тигровий горіх, кукурудза, дуже сильно чути запах. Ось стільки я вилию, навіть більше, ніж пол... половинку нехай буде. Інша половинка буде на це. Зараз ще додам трошки води, настоїться пара хвилин і можна буде ним годувати. Так, щоб не сильно заморочуватись, просто лопаткою накидаю води. Все, я зарядив пелець ліквідом, тепер він буде мати запах, дуже схожий до того, що мені потрібно. Тигровий горіх, кукурудза. Нехай настоюється і скоро полетить в воду. І доповнимо нашу кормову програму тигровим горіхом. Тут є багато амуру, та й карп його дуже любить. Зернові тут риба обожнює. Тому я вже відразу йду варити тигровий горіх і буду мати фактично корм на будь-який смак для риби. Беру два пакети горіха, висипаю в це відерко. На завтра не буду залишати. Він навіть зможе до завтра постояти зварений. От. Заливаю це все водою. Отак. І ставимо на газ. Враховуючи той факт, що в мене точно буде дві точки, тому цей весь корм мені якраз ідеально підійде. Точніше, не корм, а його кількість. Все, горішок має отак постояти, закипіти. Коли він закипить, він має покипіти годину тридцять, годину сорок, і він готовий до використання. Так ми ним завжди користуємося. Дуже важливий момент, що коли він почне кипіти, він почне втягувати в себе воду. Тому треба за ним спостерігати і доливати води, якщо буде в цьому потреба. На дальню точку сімдесят метрів я кидаю п'ять спомбів коноплі. Поки що там більше нічого не буду підсипати, нехай будуть вони. А на ближню точку сорок метрів я кидаю п'ять спомбів пальцю дрібної і середньої фракції. Поки нічого не клює, вже п'ята година навіть доходить. Я тримаю переважно палки півтора-дві години зараз, бо риба не активна.
Перекидаю палки третій раз і цього разу поставлю вже веселку нану. Її ми ставимо тоді, коли не клює. Дамо шанс цій веселці. Дуже часто вона виручає, коли не клює, не клює, ставиш її, маленький гачок, і на неї є клювання. Перевіримо, як буде цього разу. От зараз полетить міні-веселка і нано-веселка в воду. Мікса восьма і мікса десята. Прийшов знову час перекидатися, рибу поки що не клює. І якби це були змагання, я би насадку не міняв, я би залишався б на нано і на міні. Але оскільки в нас батл насадок, тому я все-таки їх міняю. Пробую ставити ананас, баланс і манго попап. Подивимося, може вони спрацюють. Так, першу палку вимотуємо. Опа, а тут без насадки. Таке враження, що хтось зняв насадку. І цей хтось, скоріше всього, рак. Бо я чув, що тут зараз раки дуже активні. Так що фактично я не ловив цілу годину. Або може і більше, не знаю. Ну нічого. Це не змагання. Тут можна собі таке дозволити інколи. Хоча, звичайно, не бажано. На ближнячок чіпляємо попапчик манго. десять метрів від корму. Трохи багато, але нехай полежить цього разу. І друга палка. Попробуємо її трошки далі викинути, на пару метрів. За сімдесят метрів. Поближче до очерету, але дуже притискатися не хочу. О, цікаво, чи тут насадка залишилася. Оце смішно. Я тільки що закинув першу палку і згадав, що я не вчепив метод мікс на неї. Оце, блін. Це дуже смішно. Аж тільки що до мене дійшло, що я забув набити. Це цікаво, цікаво. Такого в мене ще не було. На другу палку чіпляємо метод мікс. Зараз вимотаю першу і теж вчіплю. Смішно буде, якщо зараз перша палка поїде, поки я ще не вчепив на сам попап. Але шанси, звичайно, такі. Таке клювання отримати не такі вже й великі. Знаходжусь я на містку біля своїх вудочок, які поки мовчать. То вже пів восьма. Якщо б це були змагання, годуватися вже не можна, але я знаю, що це звичайна риболовля, і я собі можу загодувати в будь-який час. Закінчив я варити тигровий горіх і хочу його підкинути на ніч. Думаю, що це буде якраз то, що треба на ніч. Я його навіть не переливаю в відро, бо я не взяв з собою підставки для годування. Отак прямо звідси буду черпати і кидати. Кину, може, по п'ять спомбів на кожну точку. На дальніку в мене там на сімдесят метрів конопля закинута, на середині перець. І я докидаю горішка і туди, і туди. Подивимося, який буде відклик. В принципі, якщо буде клювати, то я, можливо, ще годині дев'ятій, десятій ще, під, ще підкину корму. Зараз друга половина червня, день дуже довгий, до десятої ще все видно. Так що підкидаю трошки горіха.
І що, в мене далі тихенько. Поки що ні одного піка навіть не було. Хіба від того, що діти бігали на містку пікало. Прийшов час веселки. Зараз знов беру міні-веселку, нано-веселку і закидаю її. Поки що не буду кидати туди під очерет далеко. Кину одну палку прямо тут під ноги. На метрів двадцять-тридцять. А іншу на середину. Подивимося, може спрацює. От таку я пробую міні, е, таку міні і таку нано. Зараз їх ставлю і може клюне. Міні-веселку кину на середину, а нано кину під ноги. Ну, принаймні насадка залишилася, значить рак не, не активний вже. Хоча видно, що трошки покоцав, ну нічого, головне, що не з'їв. Значить, я таки ловив рибу. До речі, покажу вам ще один лайфхак. Мій метод вже такий трошки підсох, і його треба дозволожити. От, він вже такий досить сухенький. Але дуже неправильно взяти в баночку водички і сюди долити. Це дуже неправильно, тому що ви точно його перезволожите. Як переважно роблю я. Я просто отак намочую руку і ось так. Просто покропити легенько. Далі взяти частинку того методу, отак перемішати. І от оця зона, от фактично оцей метод, дозволожений правильно, не перезволожений. І так кожного разу потрошки собі це робити і дозволожувати іншу частину. Не треба зволожувати абсолютно весь, достатньо таку частинку. От зараз я буду перекидати і оцей собі візьму. Такий лайфхак. Вимотую палку з дальняка і буду кидати її на ближню. Навіть не буду ставити кліпси, бо це буде двадцять-тридцять метрів. Де впаде, там впаде. Рибаків зараз на озері дуже мало. Тиша, спокій, ніхто не спомбить, риба спокійно може підходити під сам берег. От і перевіримо. А допоможе мені це зробити? Опа! А тут як мені раки погризли насадку. Ай-яй-яй. Може тому і я не можу зловити, бо там раки дуже активні. Не дають можливості рибі клюнути. Може і справді це буде хороша ідея попробувати ближнячок. Ага, то це в мене нано-веселка. Нано полетить під ноги. Міні на середині. От, і оцей собі зволожений палець я гарно накидаю. Він мені гарно зліпиться, не буде розлітатися і не буде каменем лежати на дні. То, що треба. Якщо чесно, легше закинути на сто двадцять метрів, ніж на двадцять. На сто двадцять добре замахнувся і полетіло, а тут треба так акуратно, щоб не засильно А ні, нормально. Метрів тридцять впало, ну не двадцять, але вже нехай буде тридцять. Попробуємо таку дистанцію теж. Попускаю гарно фрикціон, щоб якщо клюне риба, щоб був такий паровоз, щоб аж диміло все. Якщо хочете мати гарні паровози, попускайте фрикціони. Але тільки при умові, що не ловите біля очерету близько, бо тоді буде халепа. Ну все, чекаємо рибки. Можна було годуватися так, як я з помбом протягом дня, підкидати корм на середину і під очерет. А можна і ось таким способом. Пішов під там той берег рибак і собі просто отак закидає рукою. Тоже варіант, так теж можна, швидше і прикольніше. Але я звик, та як спортсмени, все з помбом робити. Ух, масивно загодовує. Цікаво чим, бо кидає ніби таким досить великим, якоюсь кашею чи чим. Ну, може йому спрацює. Вже вечоріє, скоро буде темно, хоча це вже аж десята година. Але це червень, темніє пізно. Буду перекидатися, але я вже не буду вам показувати кожен перезакид, кожну дистанцію, куди я кидаю. Якщо буде риба, це все покажу. І вранці вже покажу всю статистику закидів за ніч. Але не виглядає так, що я буду вночі вставати кожних дві години і перекидатися. Буде клювання, взяв рибу, перекинув палки і знов ліг, чекаю клювання, сплю. Е, розбудила риба, взяв її і знов перекинувся. А якщо не буде клювати, значить буду спати, скоріше всього. От такі плани. А якщо буде риба, включуся, покажу.
Перше клювання і схід. Нано-веселка дала мені схід, але клювання було саме на неї. Ну, я на неї і перекидаюся. Насадку не змінюю. Маємо клювання. Вона вже тут під берегом, важко її виважити. Ну, я працюю.
І щось побачив. О!
Бачив рибку?
Угу.
Хвостом махнула. Зараз будемо її підсачити. О, до речі, може хочеш її запідсачити? Постав той телефон, дай мені його. Може, ти мені допоможеш? А ну бери підсак.
Але вона легенька.
Та.
Для мене ще так.
Запихай підсак в воду. Зараз я тобі заведу той підсак, а ти піднімеш. Але треба ще трошки почекати, бо рибка ще поки не хоче здаватися, бачиш? Активна. Зараз, зараз. Можеш підсак трошки далі запхати в воду. Давай, підставляй підсак. Піднімай. Піднімай. Yes!
А, я не
Ти перший раз рибу запідсачив. Молодець, відпускай, я зараз піднімлю її. Ти дивися, що ми зробили разом. О, нормальна рибка.
Не сильно нормально.
Ну що, як тобі та рибулька? Отакий карпік. Зараз, може, навіть його зважимо і будемо відпускати. Ага, ще фоточку зробимо. Все, рибку відфоткали, зробили фотосесію і відпускаємо. Ставимо цей мат в воду.
Mm.
Ну що, рибка, попливеш? Рибка, попливеш? Олег, рибка буде плисти зараз?
Я не знаю.
Ну, давай перевіримо. Ну, всі умови, щоб тікати. Ідеальний шанс. Скористаєшся? Рибка. Дивися, пішла. Все, пішла вона. Ну що, наступив вже ранок. Мав я за ніч два клювання. Одне було на нановеселку, і відбувся схід. Я взяв, почав тягнути, відчув, рибка є, ніби невелика, і майже зразу вона відпустила, і все, більше я її вже не відчував. А потім мене розбудив е, ще, ще один карп, було ще одне клювання на насадку манго. Е, якщо перша була е, з середини озера, то друга вже клювала з тамтого берега, з-під очерету. І там вже карпік був десь на кілограмів шість. Ми його взяли, діти допомогли запідсачити, сфоткалися, і так що вже хоча б не з нулем, і це вже дуже добре. Хоча очікування в мене були зовсім не такі, я думав, що тут буде набагато краще клювати. Тут завжди класно клює, але чому цього разу така тишина, не знаю. Сусіди в мене є там з того боку, теж тільки одне клювання мали за цілу ніч. Ну нічого, сподіваюся, ще щось клюне. Ще є час, я ще трошки побуду. А зараз маю трошки часу, покажу вам огляд оцього будиночка, в якому ми проживаємо тут. Ось так він дуже класно по-сучасному виглядає. Має такі великі вітражні вікна. Тут така класна тераса, досить простора. Тут в мене робочка. Тут, до речі, діти сиділи, малювали. Не мали що малювати, вирішили малювати насадки наші. Полуниця, манго, з квіту таке понамальовували. Заходимо всередину. І тут є така досить простора кімната. Тут є дві розкладачки, ми тут спали. Можна поставити навіть третю. Дуже класно є кондиціонер. Там є Wi-Fi, двісті двадцять, всі умови. Звичайно, світло, світло так само є на терасі, можна собі працювати, його включити. І тут ще одна така маленька кімнатка. Тут теж у нас одне спальне місце, хоча, якщо дуже треба, можна поставити ще одну розкладачку. І буде більше. Тут наш холодильник працює. От, отакий класний будиночок. Зараз ще покажу його ззовні.
Ми його зацінили. Ми тут вперше в ньому, хоча тут на озері дуже часто бували, але будиночок дуже класно виглядає. Якщо ви знаходитеся біля Львова і хочете поїхати на озеро, точно зловити рибу і ще побувати от в такому комфорті, їдьте на Трофейну долину. Тут дуже класно. До речі, там далі по берегу є ще один такий самий будиночок, тут їх два. А я продовжую ловити далі рибку. Зараз ще підкину трошки спомбів з того, того корму, що в мене залишився від вчора, і сподіваюся, ще щось підловити. Настав вже обід, і я вже помаленьку збираюся додому. Не було в мене більше клювань, повна тиша. Тут переїхали ще кілька рибаків, теж нічого не можуть зловити. Спишемо це на штиль і на сильну спеку. Риба поки що не дуже активно клює. От така в мене вийшла риболовля. Отримав я два клювання, одну рибку взяв. Не знаю, чи вам таке цікаво дивитися, чи ні. До речі, напишіть, чи вам цікаво дивитися такі звичайні риболовлі, де ми їздимо, знімаємо. Не завжди виходить зловити багато риби, показати. Ну, вже як, вже як зміг, так і, так і зняв, і от скільки зміг, стільки і зловив. Нагадую вам за розіграш, про умови і про сам розіграш я казав на початку відео. Тому помаленьку я збираюся додому, родпод ще стоїть, але зараз я вже буду палки вимотувати. І побачимося на нових риболовлях. Все, тоді всім па-па, до нових зустрічей.